Друзі, радий вас вітати на каналі. А, ну що ж, у нас знову ринок падає, у нас знову ліквідації під два ярда. Що ж взагалі коїться, давайте подивимось. Причини шукати я не бачу сенсу. Причин можна багато собі надумати, і шатдаун, і а, засідання а, Верховного суду, і приплести сюди ще купу різного, що можна тільки собі придумати. Це не настільки важливо. Давайте подивимось взагалі, що на сьогоднішній день у нас коїться і що взагалі я для себе очікую. Це те, що ми малювали минулого разу, да? Ну, трошки з таймінгом промахнулись, грубо кажучи, да? Але все ж таки ми прийшли туди, куди, наприклад, я для себе все це чекав. А що далі? Які в нас а, далі є розвитки по біткоїну і взагалі по ринку альткоїнів? Давайте подивимось взагалі, чи катастрофічно в нас а, впав біткоін. А, в цілому він впав зараз туди, куди і в цілому очікувалось, діапазон сто дев'яносто вісім. Я також писав, що діапазон до дев'яноста п'яти треба розглядати, якщо ми кажемо за те, що брати лонги на відскок. Із неприємного, що хочеться, да, сказати, що ми зараз, чи вважати це закріпленням над трендлайн п'ятдесятою тижневою, сумніваюсь, ми будемо дивитись це все ж таки на тижневому графіку. Да, і давайте. А, закріплення вже тижневої свічки нижче цього діапазону, вже тоді можна буде казати, що у нас настає ведмежий ринок, і тоді я скажу, що ну, в цілому я так, я для себе помилявся, і а, зараз ніякого продовження а, тренду не буде. Тобто, о, поки що мої думки ні, ну, не змінились з приводу того, що біткоін не поставив свій пік. Про це я казав в декількох відео. І а, так само далі, я думаю, що на цю тему я теж позаписую відео, але в цілому в нас на сьогоднішній день тільки одні із показників, які кажуть, що у нас біткоін поставив пік, це індикатори системи і дані показники, які основані на таймінгу. Більше ніяких е, даних фундаментальних, які б могли б сказати би нам, що ми е, знаходимося в ведмежому циклі, немає. Тобто це не підтверджує ні ончейн дані, не дані там майнінгу, не дані індикаторів різних, які побудовані на різних агрегованих даних. Тобто це не те, що там у нас біткоін росте тисячу днів і потім триста днів він падає. Тобто, якщо ми не беремо саме цей розклад, то ніякі інші системи і ніякі інші дані не підтверджують саме кінець бичого циклу і не підтверджують, що біткоін знаходиться вже в фазі ведмежого циклу. Тому для мене поки цікаві ці зони для відскоку і для продовження тренду. Тому дивимося, як закриється цей тиждень. Да, ми вже так само закріплялись над під трендлайном. Закріпом це не можна сказати, да, тобто у нас тут навіть е, денна свічка не закрилася нижче трендлайну, тому чекаємо. Я не думаю, що варто зараз робити якісь рухи. Е, чекаємо. У нас сьогодні ще е, засідання Верховного суду по тарифам Трампа. Я, чесно кажучи, нічого не закладаю, немає ніяких очікувань. А з приводу цього просто будемо дивитися. Далі хочеться побачити мінімальний відскок. Вже будемо дивитися, як будемо реагувати. Якщо получимо реакцію, то можливо ще в нас перелой, як це було плюс-мінус ось тут. Якщо все ж таки ми вийдемо, наторгуємо якийсь боковик, який в цілому може бути дуже довгим. Ми можемо подивитися це ось на цьому періоді, що боковики у нас можуть бути відносно немалими. То будемо дивитися по ситуації. Що на зараз, давайте подивимося. Давайте я приберу всі індикатори і почнемо по черзі. А, як і очікували, от зона від ста одного до дев'яноста восьми. Чому дев'яносто вісім? Знову ж таки, перейдемо до індикаторів. Да, це в цілому ті зони, звідки ми маємо реакцію, якщо ми не втримали ось цю зону зелену, скажімо так, назовемо їх дуже просто. Тобто ми маємо індика... О, індикатори. Ми маємо реакцію від а, нижніх зон, да, тобто ми можемо їх і пробивати, це не а, так, що все сто відсотків, але це, а, скажімо так, ті зони, в яких варто би було б шукати якусь реакцію на відскок або ж на продовження тренду. Це трендовий індикатор, тому, скажімо так, він не показує у нас настання бичого і чи ведмежого циклу. Це сугубо спекуляційний показник відхилень, на який можна орієнтуватися, щоб брати якісь короткострокові угоди. І в цілому вчора якраз з нього і бралися угоди на відскок. Далі будемо дивитися, чи буде продовження, чи не буде продовження, і що у нас взагалі очікувати. Із неприємного, що хочеться ще сказати, це у нас є на C M E у нас є геп на дев'яносто два. Да, ми зазвичай, скажімо так, любимо їх проторговувати. Ми можемо подивитись на історію, да, що ми зазвичай ці гепи проторговуємо. Але, але треба розуміти, що це не обов'язково і не завжди. У нас є ось цей геп, який ми залишили на двадцяти, так і не проторгувавши його. Тому потенційно, да, я зараз розглядаю його, але якщо все ж таки в нас початок ведмежого циклу, то від нього я вже очікував би теж реакцію на відскок, але не на продовження тренду. Тому для себе в сьогоднішніх реаліях дев'яносто два, скажу чесно, бачити не хотілося би, тому що тоді цей діапазон ламає всі мої, всі мої плани. І, скажімо так, тоді я вже буду більш оптимістично дивитися на ринок, точніше, просто перемикатися на ведмежий сценарій. Тобто зараз у нас залишається змога отримання реакції від цієї зони, яку ми вже протестували.
З цими фітілями все дуже складно, тому що не зрозуміло, якщо чесно, на яку біржу посилатися, тому що на Binance це одна історія, на Coinbase це інша історія. А, тому я беру в середньому середні показники, взагалі дивлюсь на індекс, но індекс, скажімо так, не відображає всього цього, тому я, чесно скажу, навіть не знаю, на що дивитися, тому дивлюсь на всі показники. Це так само ми увійшли в зону, і я б все ж таки очікував вже, скажімо так, реакції мінімум відскок, але більш я думаю, що ми зараз формуємо дно, чи можливо в нас ще перелой ось такого плану. Цілком можливо, цей сценарій я також зараз закладаю для себе, але все ж таки е, бачу для себе відскок і продовження тренду по біткоїну. Це може бути через боковик, і я не думаю, що це буде моментальний вихід. Я думаю, що у нас будуть ще в цих діапазонах довгий час маринувати. Із цікавого, що ще? Да, ну, знову ж таки, це наш трендлайн. В цьому випадку, да, ми ще не отримали закрепа, у нас закрепа свічок немає, але все ж таки сценарій ось такий вже буде казати мені про ведмежку. Поки цього сценарію немає, я не рахую, що в нас є якісь ведмежі тригери. Що по ефіру? По ефіру, звісно, ну, не хочеться матюкатись, але прям неприємно ефір себе показав. Показав дуже слабким відносно альткоїнів. Да? Ми казали про, ми казали, я казав про ем, перелив відношення ефіру до альткоїнів. Все ж таки, я думав, це буде, е, скажімо так, за рахунок росту альткоїнів, а не за рахунок сильнішого падіння ефіру. Але, ну, ми отримали сильніше падіння ефіру. Как би переоцінка ефіра пішла, виглядає технічно не дуже красиво, оскільки показує ще і слабкість, тому зони дві тисячі вісімсот стають більш актуальними.
Скажу чесно, все буде залежати від бітка, те теж треба розуміти, що ну, не буде ринок перформить без бітка. Але, що хочеться сказати, ефір зараз показує слабкість, дві тисячі вісімсот стає більш реальним таргетом. І я окремо запишу свої думки з приводу ефіру, але скажу так, якщо дадуть ефір менше дві тисячі вісімсот, це будуть ті ж самі відмітки, коли у нас було тут все, що а, нижче двох тисяч, це буде зараз все, що нижче дві тисячі вісімсот, це по-любому, як то кажуть, buy. По-любому покупка буде. Про це я кажу, напевно, запишу окремо. Да, що я хотів бачити? Я не хотів бачити імпульсного пробиття цієї зони. Тобто я увійшов в угоду тут, як і писав, да, і на три тисячі чотириста п'ятдесят у мене був ще добір. Зараз ми бачимо, ну, ми так нормально пролились. Не те. На п'ятнадцять відсотків. І випали з діапазону. Ось це більш всього і не подобається, що у нас і так вже давни, давно є низхідний тренд, зараз ми його підтверджуємо і, скажімо так, по ефіру я зараз би не шукав би лонгових угод, більше від шорта, але дві тисячі вісімсот, дві тисячі шістсот, це будуть прям ідеальні точки для набору на, як на спот, так і на ф'ючерси. Тому що цей боковик ми закінчили, ми спустились під об'єми, у нас найближчі хороші об'єми дві тисячі чотириста. А тому, скажімо так, я на ефір дивлюсь трошки не так оптимістично, як на біткоін, і думаю, що ми таргети нижче зможемо побачити. Да? Тобто дві тисячі вісімсот, дві тисячі сто, це якщо ми дивимося більш глобальну картину. Ці зони будуть цікаві для лонга, і так само все, що нижче двох тисяч, це по-любому покупка. Ні про які вісімсот поки мови немає. Знову ж таки, буде все залежати від біткоїна. Що по альткоїнам? Альткоїни зараз виглядають набагато краще, ніж ефір. Тому зараз основну увагу я перемикаю на альткоїни.
Скажімо так, зараз вони з точки зору ризику прибутку набагато цікавіші, ніж ефір. Плюс, ну, у нас іде переоцінка ефіра відносно альткоїнів, але, на жаль, як і казав, не, не за рахунок зростання альткоїнів, а за рахунок падіння ефіра. Тому, я думаю, ця тенденція зараз у нас продовжиться. А, трошки давайте по альткоїнам. Да, в групі я писав все, що набирав, все, що дивився, і деякі активи я буду зараз добирати і на спот, і на фьючерсні угоди. Це в нас, скажімо так, назовемо її глобальна зона покупки альткоїнів. Це статистично хороша зона для покупки як і на спот. Це в нас потенційні завжди виходять лої. Тому для мене зараз зрозуміла логіка, що в діапазонах цих зон це хороші зони для покупки. Але не всі альткоїни. Більшість дійшла до цих зон, більшість ще не дійшла. Тому деякі ще чекаю нижче. А нижче ми можемо подивитися, що від текущих зон це в нас мінімум там двадцять відсотків апсайду по деяким альткоїнам є. Деякі альткоїни, такі от як Atom, ми можемо побачити, що а, ну, вони показують слабкість, і ці зони для них це прям не про що, тому що ми можемо так само бачити тут ще ось такі заколи. А, до долару можемо спуститися, тому а, слабкі альткоїни там, по типу Atom, Arbitrum, того ж Aptos я не розглядаю. Юні подобається дуже. Суї. Ось такі сильні альткоїни. Якраз їх і набирав в вчора, які виглядають більш сильнішими, ніж всі інші. А тому я думаю, що на сьогоднішній день в нас, скажімо так, майже все в рамках плану. А план дуже простий. Є хороші ціни, треба купувати. Але знову таки купувати все ж таки сильні активи, тому що, наприклад, Тао, да, я для себе набирав в цих зонах.
Зрозуміло, тут я нічого не зміг набрати для себе, але ми об'єктивно вже пішли дуже далеко від цих зон, і тому з точки зору проекту він мені цікавий, але ціни, по яким його зараз брати, я не хочу. І так більшість альткоїнів. Деякі із нові я зараз розглядаю, да, вони так само о, зараз знаходяться набагато вище а, своїх зон, але, скажімо так, дивлячись на ринок, я предположу, що я буду їх починати вже набирати. От EtherFi і Eigen. Я їх зараз собі в портфель додам, тому що в мене їх не було. Чекав, скажімо так, більш зрозумілі точки входу, і плюс ще треба розуміти, що індикатори все ж таки вони працюють з токенами, у яких є історія. Так само Compound, да, ми можемо ще додатковий інший індикатор, він а, показує так само глобальні зони покупки і продажу, але просто він бере трошки інші розрахунки, ніж ця зона. Я не використовую, наприклад, один якийсь індикатор, да, я використовую їх комплексно. Це, скажімо так, всі індикатори, які побудовані на різних розрахунках, для того, щоб я міг опиратися не на один показник, а на декілька. І тому в більшості випадків, да, ми зараз знаходимося біля нижніх зон справедливої ціни, так само ми знаходимося в максимальних зонах недооцінки активу, що каже мені, що це найкращі точки для входу в позиції. Що, про що в цілому я вчора і в Telegram писав, скидував всі позиції, які набирав. Так само спекуляційні, які е, позиції е, я давав чисто на спекуляцію, а не для, скажімо так, токени, які мені цікаві в плані інвестування, тому що то були токени, які цікаві з точки зору мені інвестування, ці ж монети мені цікаві з точки зору спекуляції, тому що вони і виглядають краще, ніж ринок, і а, тримають свої діапазони дуже непогано, тому а, по ним все, як я писав, для себе в мене залишається все в силі. План виходу так само я обозначав, що якщо у нас буде закреп біткоїна нижче, ці спекуляційні угоди просто всі закриваються. Фіксується збиток, який буде, і він закривається більше дивиться на, на, на них тільки тоді, коли біткоін або знову ж таки повернеться в тренд, або буде чекати свого часу для спекуляції. Так само от з деяких, да, я писав, що ес те ге все ж таки вийшов, да, набирав для себе його, мені дуже подобався графік, але з фундаментальних причин я так само писав, що дуже ризикова спекуляція, тому що Zero викупив нас Stargate, і в цілому Stargate як токен стає нецікавим. Графік мені подобався, але фундаментальна частина була дуже погана. Коли почалось те, що графік перестав мені подобатись, я просто закрив позицію. Трошки затримкою написав, але в будь-якому випадку фіксувати е- мінус це нормально, це в цілому в рамках плану, в рамках стратегії. Друзі, тому що хочеться сказати. Цей тиждень в цілому, я згоден, можна буде назвати вирішальним. Все буде залежати від біткоїна. Як біткоін закриє цей тиждень, е- яку реакцію ми зараз тут отримаємо. І там вже, я думаю, що буде все видно, чи в нас продовження бичого забігу, чи в нас настання медвежого циклу. Тому я не думаю, що варто щось панікувати. Дивимось, кайфуємо, у нас є тиждень, до кінця тижня залишилось не також багато часу, тому приймати рішення якісь е, на емоціях немає сенсу. Просто дивимось. Далі, скажімо так, дуже скоро картина вся вирішиться, яка буде. Тому, друзі, не приймайте, по-перше, на емоціях якісь е, рішення. По-друге, спочатку аналізуйте, а потім приймайте рішення. А в мене на цьому все. Па-па.